Добрий день, любі дітки! Я Наталочка. Я вас всіх запрошую до себе в гості. Подивіться, яка в мене гарна хата зовні, біла та чепурненька. Побачили? А зараз заходьте до хати. Подивіться, як гарно прикрашено. На вікнах рушники, на столі скатертина дуже гарна. Скатертини з давніх давен та рушники вишивали українські жінки та прикрашали ними оселю. Сьогодні ми були в гостях у Ясочки на вареничках. Я також чекаю гостей, наварила вареників, але я не встигла вишити гарну скатертину. Будь ласка, допоможіть мені. Зробіть скатертини, якими б я могла накрити стіл та подати варенички. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, фарби синього та червоного кольору або на ваш вибір, вода, пензлик, вушна паличка та серветка. Отже, перше, що ми робимо, беремо вушну паличку, занурюємо в синій колір і робимо серединку квіточки. Ось так. Потім ми вушну паличку відкладаємо і беремо пензлика. Макаємо пензлик червоний колір і робимо квіточку з 8 пелюстків. Спочатку вгорі, внизу, зліва, справа. Та потім макаємо ще раз між ними. Добавимо ще по одній пелюсточці. І в нас вийде 8-пелюсткова дуже гарна квіточка. Ось. Далі ми знову беремо вушну паличку і по вуглам робимо крапочки синього кольору. Одна, дві, три, чотири. І тепер робимо три мазочка посерединки, притримуємо арку, щоб не розмазалось, і по бокам. Знову посерединки і по бокам. Ось так.
Ще одну пелюсточку. Отже, у нас вийшли заповнені кути. Тепер, щоб скатертина була більш гарною, ми ще оздобимо її краї. Ось так, притримуючи аркуш, робимо крапочки за допомогою вушної палички. Ось подивіться, як гарно у нас виходить. Подивіться, яка гарна скатертина. А для того, щоб це було ще краще, я пропоную вам зробити такі ж самі крапочки навколо квіточки. І скатертина буде більш нарядна. Ось так. Дітки, вам сподобалась така скатертина? Я думаю, що так. Я чекаю від вас таких гарних малюночків. Дітки, швиденько беріть пензлики та малюйте скатертини, бо гості ось-ось мають прийти, а в мене немає скатертин. Я чекаю на них. До побачення, любі мої!